На кого реєструється авто після розмитнення? Зверніть увагу, наш підписник запитує, якщо він купить автомобіль в Чехії, чи може він зареєструвати цей автомобіль на когось іншого? Звичайно, ви це можете зробити. Але що важливо, автомобіль, перша реєстрація буде саме на ту людину, на кого виписувався договір купівлі-продажу. Наприклад, ви, Іванов, купуєте авто для Шевченка, який знаходиться в Україні. Що має зробити Шевченко, та людина, яка в Україні? Він має зробити на вас доручення на перевезення і на купівлю транспортного засобу. І все, потім цей автомобіль ви купуєте, ми це авто розмитнюємо, і вже в Україні він реєструється на Шевченка. Купував Іванов, в якого було доручення, а реєстрація відбувається на ту людину, на кого зробили договір купівлі-продажу. Отже, ви можете бути покупцем автомобіля, робити всі дії по дорученню, а реєстрація і власність цьому авто буде вже у Шевченка, у іншої людини, хто вам зробив це, цю довіреність, доручив вам зробити цю купівлю. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.